Вітаю, друзі! Якщо ви тільки купили гру та абсолютно не маєте уявлення про неї, то цей гайд для вас. Бажаю гарного перегляду! Після запуску гри ви потрапляєте до основного меню. Зліва зверху вибір мови. Обов'язково вибирайте англійську, бо це основна мова спілкування серед усіх гравців. Якщо у вас погана англійська, то це хороша нагода її підтягнути. Справа зверху вибір серверу. Able – це основний сервер, на якому завжди грають гравці, тому обираємо його. Далі у нас знаходиться вікно новин і основне меню. Натискаємо кнопку Play і ми переходимо до вибіру фракції. На вибір маємо дві фракції – колоністи та вардени. Фракцію можна обрати лише один раз за війну, тому обирайте уважно. При помилці маєте 15 хвилин, щоб змінити сторону. Наш клан грає постійно за варденів, тому обираємо їх. Далі ми потрапляємо на вікно статистики. Важливого сенсу воно не має, тому зупинятися не будемо. Натискаємо кнопку Deploy. Після чого ми потрапляємо до зони дислокації або деплою. Переміщення у цій грі базове: WASD – рух, Shift – прискорення, присісти – C, лягти – X. Утримуючи Ctrl та колесо миші, ви можете приблизити або віддалити свого персонажа. Утримуючи ПКМ, ви можете прицілитись. Також ви можете відтягнути приціл до кінця монітору, щоб побачити більшу зону. ЛКМ – постріл. Натискаємо М та відкриваємо мапу. В першу чергу нас цікавлять ось ці іконки. Це місце деплою або відродження, а це місце перегляду стану війни. Для вибіру точки спауну біжимо до зони деплою та натискаємо І. Ми бачимо території двох фракцій: зелена – колоністи, а синя – вардени. Території складаються з гексів, що по суті є сервером і може тримати 120-140 гравців. Найактивніші ділянки фронту позначаються таким чином. Якщо ви хочете дізнатися більше про стан війни, то підбігайте сюди та натискайте І. Тут відображена кількість очок, вінпоінти, необхідних для перемоги фракції. Кожний гекс має свій обласний центр, за захоплення якого і дають вінпоінт. Зелені та сині точки – це піхота, трикутники – будь-яка наземна техніка, п'ятикутники – оборонні структури, побудовані гравцями. У цьому лобі ви також можете відвідати тренувальні зони з різних активностей. Ви можете проїхатися на техніці, постріляти з артилерії, отримати мале уявлення, що таке завод, подивитися, як фармити ресурси, затестити зброю на полігоні або щось покрафтити. Ну а якщо вам це все лінь робити, то ви можете просто дивитися наші гайди.
Перші елементи, що ми бачимо на інтерфейсі, це зброя. У деяких гвинтівок є режими вогню, які ви можете перемикати на F. Нижче зображена стаміна. Під стаміною у вас будуть розміщені деякі ефекти на вашому персонажі. Bleeding або кровотеча. Використовуйте бинт, щоб її уникнути. Вас не бачать. Рівень бруду. Чим його більше, тим більше перевантаження. Ну і саме перевантаження. Рівні температури вашого тіла. Ви мерзнете насмерть. Вам просто холодно. Ви зігріваєтесь. Вам спекотно. Вас скоріше за все жарять вогнеметом. Газмаска або противогаз. Вдіта, але фільтри не вставлені. Вдіта із фільтрами. Закінчується останній фільтр. Тут ми бачимо такі елементи, як компас та сквади або відділення. Для відкриття інвентарю бази натискаємо І. І взагалі запам'ятайте, що ця кнопка завжди відкриває інвентар будь-чого. Відразу дивимось сюди. Це панель взаємодії з інвентарем бази. Одразу натискаємо на іконку будинку, бо це встановлення точки відродження. В подальшому завжди так робіть. Це голосування за покращення бази, у якій ви відроджуєтесь. Чим більше голосів за покращення, тим швидше воно відбудеться. Тому завжди голосуйте за них при можливості і при встановленні нового місця спавну. Як ми бачимо, в базі, де я з'явився, всі покращення є, тому голосувати нема за що. Далі за пріоритетом йде панель предметів. Предмети публічні і їх виготовляють і привозять гравці. Тому ви можете брати що завгодно, без переймань. Також панель предметів містить декілька фільтрів для кращого пошуку. Загальний фільтр, що містить усі предмети. Фільтр стрілецького спорядження, що містить автомати, гвинтівки, протипіхотні гранати та боєприпаси. Фільтр протитанкового та протиструктурного спорядження. Фільтр боєприпасів для техніки. Фільтр інструментів піхотинця, таких як триноги, протигази, міни, радіо, штик-ножі, лопати та інше. Фільтр медичного спорядження. Зверніть увагу на цю річ. Це Soldier Supply, SS або рубашки. За них ви відроджуєтесь, тобто це кількість життів усіх, хто тут спавниться. Для цього їх не треба носити з собою, а вони просто повинні бути в базі. Фільтр ресурсів. Тут нас цікавить оце і оце. Мега базові речі. Дизель, і він треба для більшості техніки. Базові матеріали або на сленгу гри бімати. За них ви ремонтуєте абсолютно усе, як техніку, так і структури. І взагалі раджу звикати до сленгу гри з самого початку. Фільтр Uniform. Тут знаходяться форми спеціалістів. На вас вже по дефолту вдягнута форма піхотинця.
Це ваш рюкзак, інвентар гравця. А це рівень навантаження. Чим більше навантаження, тим повільніше ви рухаєтесь. При 100% ваша швидкість буде значно меншою і відновлення стаміни займе багато часу. Згадуємо цю панель і натискаємо молоток. Так ви віддасте свій базовий набір, що складається з молотка, пістолета і двох магазинів до нього. Цей базовий набір завжди видається при відродженні, тому це є зайвими речами, що збільшують ваше навантаження. Складаємо стартовий набір та беремо гвинтівку чи автомат. Головне не дробовик, повірте на слово.
It's the biggest piece of dog shit.
Три магазини, обов'язково бинт та, якщо дуже впевнені у собі, гранату. Не дивлячись на те, що всі речі публічні, не треба зловживати, бо хтось витратив певний час, щоб ви могли спорядитися, а життя піхотинців у цій грі коротке. Закриваємо меню на Tab і відкриваємо вже особистий інвентар теж на Tab. За допомогою ЛКМ заповнюємо слоти. R перезарядження, цифри 1, 2, 3, зміна зброї. Відкриваємо мапу на М, шукаємо фронт, виглядає приблизно так, і біжимо до найближчого пункту відродження гравців. Це може бути relic база, town база, бункер база, border база, палатка, safe house. Задачі у них спільні – це відродження гравців та збереження ресурсів. У нашому випадку це бункер база, на слензі ББшка. Перед цим перевірте вміст рубашок у цій базі, щоб ви могли у ній відродитися. Як тільки ми добігаємо, то відразу оновлюємо дані. Тобто ставимо точку відродження і обов'язково голосуємо за покращення. Швидкість вашого зведення залежить від руху, позиції чи укриття. Укриття може бути деревом, траншеєю, забором і подібне. Якщо ви в укритті, то з'явиться зображення щиту, і швидкість вашого зведення буде значно більша. Також ви можете ховатися у пілбоксі для укриття, натиснувши Q. Це ось такі штуки. Чим далі постріл, тим менше урону отримує ворог. Іноді по ворогу в траншеї майже неможливо попасти, тому використовуйте гранату. Якщо по вам стріляють і ви не в укритті, то ви не зможете звестись. Ось така іконка сповістить вам про це. Після смерті ви зможете відродитися у медичній базі, якщо поставили там спаун. Ось приклади. Фронтовій базі, там, де ви з'явилися спочатку, зоні дислокації, деплою, це звідки ви потрапили у цей гекс. Респаун коштує одну рубашку. Якщо у місці, де ви прописувались, закінчились рубашки, то і респаун неможливий.
Штучний інтелект – це оборона, яка працює цілодобово. Великі флажки позначають активну оборону, малі позначають ту, що не працює. Ось ще наглядний приклад. Ось це називається пілбоксами. Це такі дешеві вогневі точки. Rifle pillbox – звичайний стрілецький, MG pillbox – кулеметний, AT pillbox – протитанковий, по піхоті не стріляє. А це гарнізони. З них будуються основні лінії укріплень. Діляться за таким же принципом, що й пілбокси. Стрілецький гарнізон, кулеметний гарнізон, протитанковий. По піхоті теж не стріляє. Також ось їх варіація в бетоні, максимальному рівні. Пригадаємо панель голосування, коли ви відроджуєтесь. Саме ось ця гілка прокачки і відповідає за цілодобову працездатність усіх оборонних споруд. Спілкування – це основа цієї гри. Для голосового спілкування використовуйте кнопку Т, що дозволить спілкуватися у локальному голосовому чаті. Вас будуть чути тільки ті гравці, що поряд. Hello!
Three or four. Oh, hi. What the fuck?
How are you?
I am good. I shall leave now. Thank you.
G – це голосовий чат вашого відділення. Також на H ви відкриєте Call-out меню, де найкорисніша позначка Look Here. За допомогою неї ви можете вказувати на якісь цікаві об'єкти або місця. Справа знизу є чат. Писати на Enter. У чату є фільтри. All – це загальний чат. Region – чат саме вашого регіону або серверу. Squad – чат вашого відділення. Regiment – чат усього клану. Logi – чат логістів, логістичних запитів тощо. Intel. А чому воно червоне? Це що, вороги? Ні, це чат розвідки. Тут інформують про прориви ворогом, тилові рейди, важкі ділянки фронту, партизанство і подібне. Про цей чат буде далі. Також ви можете змінювати режими чату на Tab. На мапі ми можемо бачити такі маркери. Це може бути як якась корисна інформація у вигляді логістичних запитів або подібного, так і звичайний мем. Як довго буде висіти цей маркер, залежить від кількості його апвоутів або лайків. Не бігайте по саме приватних заводах. Зазвичай є табличка, яка сповіщає про це. І там пишеться типу Private Facility. Люди зазвичай в цій грі добродушні, але є й такі, що можуть пожалітися своїм соклановцям, і вони гуртом накидають на вас репорти, після чого ваш аккаунт буде в бані деякий час. Якщо ви вже кудись залізли і до вас доклепалися, то поясніть, що ви новачок, і спитайте допомоги. Скоріш за все, вам пояснять.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Не блокуйте шлях на дорозі, вихід з точки відродження або місце зони погрузки вантажу. Не лишайте техніку перед обороною, бо вона заважає стріляти, і ви таким чином робите послугу партизанам. Не лишайте техніку на рейках, думаю, тут зрозуміло.
Натискаємо F1 і відкриваються три панелі. Ваше звання, усі гравці серверу, усі гравці клану. Кожну війну все оновлюється і починається спочатку, але єдине, що у гравця залишається, це його звання. Звань тут купа, і по суті це лише показник того, як довго людина знаходиться у грі. Звання піднімається за коменди. Коменди можуть роздавати усі гравці, а щоб їх отримати, ви можете возити логістику на фронтову базу, хілити людей за медика, фармити ресурси та будь-які інші активності, що приносять користь іншим. В панелях нижче ви можете класнути ПКМ по будь-якому гравцю для взаємодії. Тут ви можете написати у приватні повідомлення, закомендити гравця, зарепортити, переглянути статистику про гравця, список порушень, текстовий та голосовий мод, гучність голосового чату гравця. На B ви можете відкрити меню будівництва. Вам також обов'язково потрібен молоток. На L ви можете закривати техніку, але так зможете сідати в неї тільки ви. Щоб могли сідати члени саме вашого відділення, відкрийте меню та натисніть сюди. На Q ви можете залізти в техніку. Ctrl плюс цифри – зміна позицій. Якщо затиснути Shift, то відкриється контекстне меню з доступними позиціями. Якщо поряд багато техніки, а вам треба відкрити конкретний інвентар, то затискайте Shift. Такий спосіб відкриття працює з будь-яким об'єктом, що має інвентар. Ви також можете відкрити контекстне меню гравця, затиснув Alt плюс LKM. І таким же чином ви можете викидувати речі зі свого інвентарю. На цьому моменті відео добігає кінця, але є ще багато речей, які вам необхідно знати. Тому слідкуйте за новинами на нашому каналі та у Discord сервері. Бажаю здоров'я та успіхів. До зустрічі!